Бо там якось мені не треба ці якісь такі двіжі Парижі, поки що. Поки що мені це все не треба. І поки що мені так спокійно. І це моє життя. Я собі так задала, і я така, ага. Тобто я себе живу нормально, комфортно, все. Ще б, звичайно, в мене було б багато так вихідних, там. <laughs> От, щоб було ще так от спокійно можна було б прям конкретно не паритися про фінанси, то я б собі би спокійненько, тихенько вдома сиділа і все. А потім, якщо мені захочеться, то я би виїхала б. Хоча для мене ця поїздка кудись це травмована, тому що мене укачує. От, я оце люблю сидіти собі спокійно, комфортненько, тому що в мене ще таке травмоване дитинство, для мене постійно то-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 то. І тому зараз я безмежно оце насолоджуюся ось цією такою рівним, спокійним життям. Все. Сидіти собі, читати. Ну, це, це. Потім так я назбиралася енергії і йду чи знімати відео, чи кудись там їду, чи ще щось.